Друзі, усім привіт! Це YouTube канал «Фабрика новин». Ставте лайк, обов'язково підписуйтесь. Я Анастасія Федор і сьогодні з нами Андрій Іллєнко, офіцер батальйону «Свобода», який входить до складу 4-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії «Рубіж». Пане Андрію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, давайте почнемо із неоднозначних заяв Пригожина, тому що сьогодні 10 травня, і як він повідомляв раніше, ще 5 днів тому, що, мовляв, якщо не буде боєприпасів, він виведе своїх найманців із Бахмута. Бачили вже впродовж цих днів різні заяви, то нібито конфлікт був вичерпаний, то вже 9 травня під час параду Пригожин знов записує відео, що немає у нього боєприпасів, тому подібне. Ну і остання його заява, те, що він скаржиться, що тікає бригада Російської Федерації від Бахмута. Як ці заяви розуміти? Що насправді відбувається? Тому що більшість військових говорить, що немає ніякого снарядного голоду, це швидше якісь такі ігри Пригожина із Міністерством оборони Російської Федерації. Що ви скажете?
Я переконаний, що те, що ми зараз спостерігаємо, це свідчення наступного етапу повної деградації Російської Федерації як держави, як суспільства і, в принципі, як її елементу, це, відповідно, її збройних сил. Тому що ми бачимо ситуацію, коли якась особа, яка з точки зору якоїсь державної ієрархії є взагалі невідомо ким, керує якоюсь озброєною групою, яка не має так само ніякого зрозумілого правового статусу, і при цьому він вступає в відкритий, публічний, максимально там гострий конфлікт з військово-політичним керівництвом Російської Федерації. Говорить про те, що там захоче – буде воювати, не захоче – не буде воювати, буде відводити, заводити і так далі. Ну, дивіться, Росія ж що робила там, починаючи особливо з 2014 року, але в принципі і до того, вони постійно поширювали такий наратив, що українська держава – це якийсь фейк, що це все якась така несправжня держава, що там бардак, оце ж постійно у них от, вони нагнітали своє, один з елементів їхньої пропаганди, ну, перш за все, звичайно, фашизм, нацизм в Україні, а друга була, якби завжди така лінія, що от бардак, оце у них там незрозуміло що, якісь там батальйони, які нікому не підпорядковуються і так далі. А от ми бачимо, що відбувається в самій Рашці. Тобто там реально повний бардак. Я не можу собі уявити в самому страшному сні, я думаю, ніхто з українців, що щось таке можливо сьогодні в українській армії, що є якісь підрозділи, які невідомо кому підпорядковуються, які там зроблять публічні звернення і кажуть, ми захочемо воювати, будемо, не захочемо, відійдемо, там матом криють всіх і так далі. Це неможливо, це нереально, тому що в Україні є порядок, в Україні є дисципліна, І в Україні повністю всі озброєні підрозділи частиною сил оборони, і кожен виконує відповідно задачі і накази вищого командування. В Росії ми бачимо, що абсолютно це є для них буденність, це вже навіть ніяка не новина. І я вважаю, що після того, як наступить неминуча поразка Російської Федерації, так званої, в її агресії проти України, вона завершиться повним фіаско, військовим, політичним фіаско. І далі в Росії наступить кривава смута, кривава громадянська війна, так як у них це завжди в історії бувало після програних війн. І от, власне, зараз на прикладі Вагнера, на прикладі Пригожина і його поведінки ми бачимо одну з наступних ліній цієї великої громадянської війни, цієї великої кривавої бані, яка чекає Росію, яка вже, по суті, починається. І я думаю, що це буде процес, який завершиться тим, чим він має завершитися, повним розвалом цього недоутворення, цієї недоімперії, яка ніяк не може остаточно розвалитися.
Ну і про те, як бояться насправді Росії, тому що напередодні парад до Дня перемоги, як називається Путін, показав це, тому що, по-перше, він тривав лише 45 хвилин, на що вже звернули увагу усі засоби масової інформації. Було відео, де Путін йшов зі своїми підопічними, можна так навіть сказати, і там був якийсь такий гучний звук, і він злякався. Це відео було в різних пабліках, він навіть зупинився, обернувся до них обличчям, щось говорив, і видно, що страшно. Ну і загалом вже підрахували, якщо вірити рашистським телеграм-каналам, що під час параду в Росії збили 3 безпілотника, один в Калужській області, інший прямував до штаб-квартири Служби зовнішньої розвідки Росії, і ще один був в одному з районів Москви збитий. Тобто бояться. Як ви бачили все це дійство, яке було на Червоній площі, і, власне, якщо порівняти з попередніми роками, який Путін сьогодні?
Ну, тут треба декілька моментів, на чому треба заакцентувати увагу. Ну, по-перше, тому що цей день, День Побєдобєсія, день перемоги Колими над Бухенвальдом, і те, що Росія робить, і те, як вона взагалі трактує цей день, це такий, ну, по суті, головна дата взагалі в їхньому календарі, тобто це для них найважливіше свято. Вони його трактують, звичайно, в російському імперіалістичному дусі. Вони кажуть, що фактично це є, ну, навіть я би так сказав, що вони намагаються подати цей день як виправдання сьогоднішньої війни.
І, власне, вони робили все, вони це робили всі минулі роки, вони використовували 9 травня як, напевно, головний елемент пропаганди розв'язування нової війни, як вони казали, можемо повторити. І, власне, оце от зараз ми бачимо квінтесенцію цього всього процесу. Водночас воно досягло свого піку, це побєдобєсія, але з іншого боку, воно виглядає абсолютно жалюгідно, воно виглядає як уже така зла карикатура, тому що те, що ми бачили, починаючи від того, як виглядає сам цей Путін, як він от смикається від цих звуків голосних, як він, в принципі, ну, виглядає як абсолютно якийсь опущений персонаж, який боїться всього, який шарахається, нібито знаходячись в своєму логові, да, знаходячись біля стін Кремля на Красній площі, він виглядає, ну, як той, хто не відчуває себе в безпеці. І це результат, власне, всієї цієї їхньої так званої спецоперації. Спочатку було, як там казали, да, починалося все, що візьмемо Київ за 3 дня, а зараз ми бачимо, що, як там була заява прес-служби Путіна, Путін не постраждав під час атаки на Кремль. Ну, от якби, бачите, все йде за планом, абсолютно, згідно графіку, як вони казали. Тому я думаю, що дійсно він боїться за своє життя, він боїться за себе, за свою шкуру. Він параноїк, тобто, і це вже давно ясно, всі ці столи 10-метрові, його ці там якісь маніакальні карантини, коли він там не зустрічається ні з ким, сидить десь в бункері і так далі, і так далі. І оце от його поведінка, його вигляд і оці його смикання від голосних звуків говорять про те, що він уже в такій глибокій параної знаходиться, і, ну, що кінець він уже дуже-дуже скоро, і я думаю, що він це відчуває своєю шкурою, що вже десь воно підбирається до нього. Ну і звичайно, що сам цей весь парад так званий, ну, тобто дуже показово, що був з військової техніки представлений лише танк Т-34, <laughs> ну, це теж дуже показово.
Один.
Да, от теж, бачите, все вертається. Тобто вони обіцяли нам демілітаризацію. По факту, як ми бачимо по параду, який відбувався в Москві, демілітаризація відбувається в Росії. І це дуже-дуже показово. Ці от символи, їх не треба недооцінювати, ці символи дуже важливі, тому що військовий парад це в тому числі якраз для цього і проводиться, для того, щоб показати силу, міць, впевненість, нові зразки озброєнь і так далі. А тут ми бачимо, ну, такий якийсь фейковий і абсолютно непереконливе дійство, дійсно карикатурне в своїй суті. І там, до речі, карикатурність в усьому. Ну, як все в московитів, тобто це суцільна брехня, фейк і карикатура. Починаючи від навіть так званих ветеранів, які сиділи поруч з Путіним, вже там все проаналізували. Там один взагалі якогось там 30 якогось там року народження, тобто він навіть теоретично не міг воювати в часи Другої світової війни. Він відзначився тим, що як кегебіст придушував Майдан, по суті, в Празі, революцію в Празі, антирадянську революцію в 68-му році, Пражську весну. От в цим він відзначився, це, напевно, його вклад в боротьбу з фашизмом. Так само і другий там, який, як виявилося, теж не брав участі ніяких в бойовій дії з гітлерівською Німеччиною, а займався каральними операціями проти українців на Західній Україні в другій половині 40-х років. Тобто навіть в таких от деталях абсолютний фейк, абсолютна маячня і придумування і так далі. Тобто я думаю, що цей парад 9 травня в Москві, я думаю, що цілком можливо, що це останній взагалі парад Побєди на Красній площі, в принципі, який буде відбуватися. Ну, принаймні, є доволі висока ймовірність, що так це і буде.
Чула також думку експертну, що це такий був парад двійників, тому що також неодноразово говорили, що хто ці ветерани, треба ще дізнаватись. Ну і, власне, те, що Путін так близько з ними вітався, кажуть, що також невідомо, скільки вони там, ці люди, сиділи також на карантинах, тому що, як відомо, перед зустрічю з Путіним люди сидять по кілька тижнів на карантині. Також не було авіації, до речі, там бачили ми такі смішні відео, світлини з параду, де стояли з антидроновою рушницею поліцейські. Власне, чи налякала Путіна дійсно ось та атака на Кремль, яка була напередодні, і наскільки Путін тоді не довіряє своїй ППО, яка навколо Кремля, що він, по-перше, робить настільки коротку цю всю подію, так, 9 травня, ну і, власне, стоять люди, які готуються збивати ті дрони.
Ну, я думаю, що всім очевидно, що російське ППО, воно ловить гав регулярно. І, по-моєму, це вже всім очевидно. Бавовни на Росії відбуваються постійно. Ну, ми знаємо, що там вони курять там, де не треба, і там, де треба. Ну, але ми також розуміємо, що це, напевно, і свідчить про те, що їхнє ППО погано бореться з курінням в неположених місцях. А також хочу сказати, що загалом оця вся історія, вона ж ну, це те, що їм не могло приснитися навіть в найстрашнішому сні. Те, що отак от їм доведеться перелякано оглядатися, коли вони почують голосний звук на параді 9 травня на Красній площі. Але цей страшний сон стає реальністю, і я думаю, що цього виходу вже з цього страшного сну, з цього кошмару для них уже немає. Цей вихід уже для них тільки до повної катастрофи. Я думаю, що це загальний настрій, який зараз у них там є, і теж дуже показово, що саме 9 травня оця максимальна публічна істерика Пригожина, яку він паралельно влаштовує. Ну, тобто це все складається в одну картину, і ця картина максимально погана для Путіна, максимально погана для Московії, і вона буде ставати ще гіршою. Вона буде ставати ще гіршою, і ми побачимо скоро, я думаю, вже такий, ну, дуже б хотілося, звичайно, фінал, але я думаю, що може це буде там не прямо зараз, ну, але ми вже до цього фіналу
Точно йде.
підходимо.
Все, що відбувається сьогодні в Криму, це можна назвати сьогодні чітко підготовкою до деокупації Криму найближчим часом?
Дивіться, я в цих питаннях, як військовий діючий, я не хочу давати ніяких прогнозів, ніяких оцінок, ніяких там заяв на цю тему робити. Просто тому, що я розумію, що є у нас командування, в цього командування є відповідні плани, і саме в той момент, коли це буде найбільш вдало для нас і найбільш невдало для нашого ворога, всі ці речі, вони будуть робитися в той момент, коли це буде треба. Тому я думаю, що, звичайно ж, всі території України, включно з Кримом, вони будуть звільнені, на них буде українська влада, український прапор, і, власне, в жодного українця не має бути жодних сумнівів на цю тему. Але не треба зараз, мені здається, створювати якийсь навколо цього штучний ажіотаж, тому що це ні до чого хорошого не приводить, це не дає якогось позитивного результату, крім якогось хайпу, інформаційних якихось хвиль і навіть, можливо, десь якогось психологічного тиску, який сьогодні військовим не потрібен. Тобто військові роблять свою справу, і український народ, українці мають довіряти своєму армії, своєму війську, і все буде добре.
Щодо Верховного Головнокомандувача, відомо, що Валерій Залужний відмовився від відеозустрічі з начальником НАТО через те, що ситуація на фронті напружена. Про це повідомили в ЗМІ. Як думаєте, це йдеться про всю лінію фронту чи, зокрема, про якийсь певний напрямок, де Залужний має бути особливо пильним?
Дивіться, я точно не хочу давати поради Залужному. Я думаю, що він людина, яка має найкращий військовий хист в нашій країні.
Звісно.
Я в цьому переконаний, він це вже довів. Він наш головнокомандувач, і він приймає ті рішення, які необхідні в цей момент. Якщо у нього є більш важливі справи, ми тільки можемо побажати йому максимально успіхів у цих справах і готові виконувати його накази.
Щодо того, що буде далі, щодо мобілізації в Україні, зокрема, ми знаємо, що зараз дуже багато добровольців, гвардія наступу, яка зараз активно приймає людей, які хочуть воювати. Паралельно ми бачимо заяви від влади, що той контрнаступ, так, який очікується, це не буде кілька днів, тижнів, це може бути навіть місяці. Чи розуміють люди, які зараз добровольці і йдуть добровільно на війну, хочуть бути корисними для країни, чи розуміють це, за яким настроєм загалом люди зараз просяться, ідуть в гвардію наступу?
Ну, я дійсно можу говорити, тому що наш батальйон «Свобода», він входить до, як ви вже сказали, до 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії «Рубіж», яка є частиною гвардії наступу. І дійсно багато добровольців, і люди йдуть свідомо. Люди розуміють, що це не на декілька днів, якби всі прекрасно розуміють, що це до перемоги. І тому я думаю, що пояснювати тим людям, які приходять до війська, а тим більше тим людям, які вже давно в війську, їм нічого пояснювати не треба. Вони все розуміють прекрасно, і вони налаштовані лише на результат, лише на те, щоб знищувати якомога більше ворогів і наближати перемогу. І всі розуміють, що ніхто не має права на найменше розслаблення, ніхто не має права на найменше якісь полегшення для себе, якихось внутрішнє там і так далі, поки ми не досягнемо нашої мети, поки ми не переможемо. Тому в цьому плані всі все розуміють.
Зараз бачимо таку інформацію різну з різних регіонів. Зокрема, от останнє – це те, що російські окупанти планують вивезти з Енергодара близько 3000 працівників, які обслуговують Запорізьку атомну електростанцію. Бачимо, з різних регіонів також втікають. На окупованому Запоріжжі готують нову хвилю депортації. Загалом на Луганщині бачимо такі якісь аналогічні рухи, дії росіян. В Криму також вивозять колаборантів. Це свідчить про те, що росіяни розгублені і не знають, де саме буде цей контрнаступ, і намагаються зі всіх сторін трошечки якось запобігти цьому, врятувати те, що є. Чи от про що це свідчить? Чи росіяни мають, можливо, якісь чіткі плани? Зараз так вони зі всієї лінії фронту, так би мовити, намагаються прибрати своє.
Я думаю, що цю ситуацію треба розглядати в тому плані, що, в принципі, серед окупантів є абсолютно чітке розуміння, що на українській землі вони дуже тимчасово. І далеко не всім з них пощастить вийти з нашої землі живими і ще й відносно цілими. Вони це розуміють, вони це усвідомлюють, і я думаю, що їх настрій, в тому числі, який проявляється в тих от речах, про які ви говорили, він дуже яскраво свідчить про реалії. Але, знову ж таки, я, оскільки ця тема все одно так чи інакше стосується там контрнаступу, я ще раз наполягаю, що чим менше зараз ми будемо в публічній площині про це говорити, тим краще. Сьогодні той момент, коли треба просто довіритися війську і розуміти, що буде саме так, як найкраще потрібно нам. І то, що ворог панікує, то, що ворога невпевненість, то, що ворог чекає для себе постійно якогось максимальних неприємностей і готується до цих неприємностей, це просто свідчить про реалії, в яких ми знаходимося, і те, що ворог розуміє, що доведеться тікати.
Зараз все частіше говорять про те, як має відповідати Росія, окупанти за те, що скоїли, за те, що коять досі на нашій землі. Зокрема, Кулеба сказав, що створення спецтрибуналу над Росією підтримали 37 країн, констатував факт. Ви вірите в відповідальність ось цих, не говорити, можливо, загалом про Путіна, а от про кожного цього військового російського, так, який прийшов, зробив зло і пішов. Ви вірите, що вони всі будуть відповідати перед законом? Чи все ж таки на це піде десятки років і, власне, буде така чимала частина тих, хто не відповість за скоєне?
Я абсолютно переконаний. Ну, тобто, дивіться, давайте почнемо з того, що це відбудеться тільки після нашої перемоги. Я думаю, всі це розуміють, що лише наша перемога стане передумовою для того, що злочинці, всі злочинці будуть покарані. І, власне, оскільки я абсолютно впевнений в тому, що наша перемога буде, тому я і впевнений в тому, що це покарання для злочинців буде. Звичайно, що про це вже треба думати, вже треба максимально збирати всі факти. І я знаю, що займаються цим українські органи відповідні, займаються цим міжнародні інституції, які збирають кожен факт. Це дуже копітка робота, це дуже серйозна, серйозна річ, насправді. Не треба думати, що це так просто і легко. Але вони збирають кожен факт, кожен злочин, який вчинили і вчиняють російські окупанти, вони їх фіксують, документують. І, відповідно, все це потім стане частиною величезного масиву інформації, який буде використаний як доказова база по відношенню до всіх злочинців Російської Федерації, починаючи від Путіна і закінчуючи тим рядовим, який там вбивав, гвалтував, підпалював і так далі. Відповідно, це все ведеться, ця робота, але ще раз кажу, для того, щоб це все стало реальністю, для того, щоб дійсно цих злочинців можна було покарати саме в юридичній площині, для цього потрібно, головне, потрібно перемогти. І бо ми ж теж всі прекрасно розуміємо, що ці злочинці, починаючи від самого Путіна, вони добровільно не приїдуть в Гаагу і не здадуться суду. Це станеться тільки в результаті військової катастрофи Російської Федерації. І, власне, от це і є той план, по якому ми маємо йти, і обов'язково одним з ключових факторів післявоєнного нашого життя і буття це буде покарання всіх злочинців, тому що в жодному разі не можна на жоден злочин закрити очі, не можна жодному злочинцю спустити це з рук, тому що непокаране зло завжди повертається, причому ще в більшому вигляді. Тому однозначно те, що ми маємо зробити, це добитися справедливості і покарати всіх злочинців.
Путін, як злочинець сьогодні, бачили, що, на жаль, є люди, які до нього приїжджають на парад, так, це певні країни, певні лідери. Ми бачили виступ Зеленського в Гаазі, який сказав, що ми, звісно, хочемо бачити тут іншого Володимира. Ви як думаєте, після перемоги України, після якихось певних процесів, які будуть в Росії точно відбуватися, все ж таки Путін швидше буде в Гаазі, тому що його здадуть, чи все ж таки його кінець може настати на території Росії і він може так і не дійти до суду?
Я думаю, що абсолютно можливі ці два варіанти. Навіть певною мірою можливість, що він закінчить своє жалюгідне існування до моменту навіть потрапляння в суд, він навіть, напевно, більш вірогідний, мені здається. І тому я думаю, що це рівнозначні варіанти. Тобто може бути і так, а може бути і так. Ну, але в будь-якому разі його доля, я впевнений, буде саме такою. Закінчить він погано, і в цьому я впевнений.
На завершення я не можу завдати, тому що час від часу говоримо про те, що коли настане якийсь такий переломний момент на фронті, коли Путін буде розуміти ситуацію, що він знаходиться в глухому куті, він може все ж таки там так ту кнопку натиснути, тому подібне. Ми бачимо, що час від часу його ж люди цим лякають, влада Росії неодноразово намагається про це нагадати при різних випадках. Але бачимо так червоні лінії, які час від часу говорили. Перша там, пам'ятаю, була інформація, що Крим – червона лінія, якщо, не дай Бог, щось в Криму, буде те, що. Далі ми бачимо атаку на Кремль. І часто, знаєте, питали в пабліках його ж воєнкори, ці російські пропагандистські, що Путін, а це ще не червона лінія. Що ж тоді твої червоні лінії, якщо вже на Кремль є атака, а ти, власне, не реагуєш? Сьогодні є якісь такі от ризики від божевільної людини, як думаєте ви?
Ризики є, не треба думати, що цих ризиків немає, але все ж таки я переконаний, що вони в даному конкретному аспекті вони вкрай невеликі. Тобто, все ж таки, Путін, він, крім того, що він там божевільний і так далі, він боягуз. І мені здається, що він не здатен на самогубчий крок, а це однозначно самогубчий крок для нього персонально. Тому мені здається, що навіть в ситуації, от як перед тим ми говорили про те, який ймовірний кінець Путіна, я не думаю, що, наприклад, він здатен чинити самогубство, як той же Гітлер в бункері. Я думаю, що все ж таки його чекає якась табакерка по голові, або шарфіком його придушать, як російських імператорів колись, так? Тобто, от щось подібне, більш вірогідне. Тому я думаю, що, звичайно, ми не можемо взагалі там ігнорувати це і казати, що це неможливо, тому що це неможливо, тому що, ну, на жаль, ми живемо в такі часи, коли ми бачимо, що багато з того, що хто вважав, що це неможливо, стає можливим, на жаль. Але все ж таки розуміти, що вірогідність дуже маленька і саме тому, що це для нього, перш за все, абсолютно самогубчий крок.
Що ж, час тільки покаже, і віримо в наших захисників, які показують на полі бою, що Україна є незалежною демократичною державою, власне, боремось за європейські цінності. І буду дякувати вам за важливу розмову і за вашу роботу.
Дякую.
Друзі, це Андрій Іллєнко був з нами, наш гость, офіцер батальйону «Свободи», який входить до складу 4-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії «Рубіж». Пане Андрію, дякую вам і дякую всім глядачам, хто з нами лишається. Бережіть себе кожен.